Пані Софія.
Війна суттєво змінила умови роботи аграріїв. Частина земель замінована, є проблеми з пальним, технікою та логістикою. Чи вдається у дві тисячі двадцять п'ятому році проводити посівну кампанію в нормальних обсягах?
В нормальних обсягах, але, на жаль, не завжди в нормальних умовах. Наші аграрії засівають поля при весняній посівній, от під саму лінію, можна сказати, війни, да, де відбувається обстріл артилерії, дронів, і, але вони засівають кожен квадратний метр, тому що розуміють, наскільки важливо, щоб був врожай, щоб була пшениця, соя, кукурудза, овочі та інші продукти харчування.
Які регіони найбільше постраждали і мають найбільші труднощі із засівом?
Я впевнений, що найважче сьогодні сіяти, засівати поля – це, напевно, що Херсонщина, тому що, на жаль, ураження відбуваються по полям щодня. Харківщина, це якщо взяти сторона Куп'янська, Борова, це Дніпропетровська область на межі з Донецькою, частина Донецької області, там найважчі умови. І е, сьогоднішній день ще кордон з Росією в Сумській області. Це найважче, де фермери працюють з великими дуже ризиками і навіть на сільгосптехніку встановлюють спеціальні системи захисту від еф пі ві, дронів та інших.
Чи надає держава достатню підтримку фермерам у вигляді пільгових кредитів, компенсацій чи субсидій?
Не є достатньо коштів, не є достатньо підтримки. І сьогодні, напевно, що і за три роки війни максимальна підтримка йде скоріше від міжнародних фондів, від українських фондів, які підтримують міжнародні донори, меценати. А сьогодні найбільший сільськогосподарський фонд – це «Жнива перемоги» за підтримки Говарда Баффета, який працює третій рік. І вже допомога надана дві тисячі триста фермерам, і допомога надана на п'ятсот тисяч гектарів. Тому що державні кошти здебільшого направлені на сили оборони. Так, є компенсація, часткова допомога, компенсація, можна так сказати, витрат це на гектари землі до ста двадцяти гектарів в аграріїв. Це європейські кошти. Є дотація, допомога до ста дійних корів, чи п'ятсот віл, чи п'ятсот кіз, це також європейські кошти. Ну і цей рік запрацює нова програма на один мільярд гривень, що стосується тваринницького комплексу. Це вже наші українські кошти наших платників податків.
Цього все рівно мало, але вдалося збільшити до от цю даже дотацію, яка до ста двадцяти гектарів, саме постраждалим аграріям до вісьми тисяч гривень на гектар, а в інших територіях України чотири тисячі гривень. Тобто ми десь забрали кошти, а направили більш туди, тому що цим хлопцям, дівчатам найважче сьогодні.
Україна традиційно є одним із найбільших експортерів продовольства у світі. Чи є ризики для продовольчої безпеки країни через війну?
А в загальному, якщо подивитися, ризиків продовольчої безпеки в загальному немає, тому що наші аграрії вирощують там в чотири рази більше, ніж українці споживають. Але є проблема щодо деяких категорій продуктів. Це що стосується овочів. Сезон від сезону також потрібно дивитися. І тут, скоріше, не питання самих аграріїв, тому що вони вирощують. Вони навіть аграрії, які культури були більш південні регіони, да, релокувалися там в центральну частину України, західну, почали вирощувати там цибулю, чи кабачок, чи буряк, моркву, інші овочі, капусту, але в них не вистачає місць для зберігання, і ми завжди бачимо, от коли сезонний продукт іде, там з п'ятнадцятого-двадцятого травня ціна стабілізується, але це так до кінця жовтня місяця, а потім знову ціни щорічно піднімаються. І це не питання аграріїв, це питання в тому, що в нас немає місць для зберігання овочесховищ. Елеваторів набудовано, в принципі, достатньо багато, вже є де зберігати зернові культури, там бобові, а ось олійні, а ось для цього не вистачає. Ми бачимо, що весни, що осені. Тут цибуля піднялась в ціні, то картопля піднялась в ціні. Тобто, але в загальному продовольчої кризи як такої я не бачу, її не має бути.
Як зараз працює експорт зерна, зважаючи на блокування портів та логістичні проблеми?
Починаючи з двадцять третього року, коли наші сили оборони забезпечили коридор для експорту по морю, тоді в двадцятимильній зоні, він працює по сьогоднішній день. І все рівно експорт по морю найбільший, і він деякі місяці досяг рівню до повномасштабного якби вторгнення. Туди експортується найбільший об'єм. По Дунаю об'єм впав, набагато впав, але він є. Якщо порівняти по Дунаю, впав з порівнянні з двадцять другим — двадцять третім роком сезоном. І також якась частина продукції експортується до Європейського Союзу.
Чи можливі нові обмеження щодо українського агроекспорту з боку сусідніх країн?
Якщо, ну, якщо проаналізувати, подивитись, що були блокування зі сторони Польщі, Словаччини, Угорщини, це були більш такі політичні рішення через те, що світові тенденції, світова біржа диктує ціну за тонну пшениці, кукурудзи, сої чи іншої продукції. І якщо в них почнеться виборчий процес до їхнього парламенту чи президентські вибори, то я не виключаю, що якась з політичних сил це використає, щоб маніпулювати місцевими аграріями і блокувати, і, ну, і перевести це собі в додаткові голоси на виборчих дільницях.
Війна та інфляція впливають на ціни на основні продукти. Як змінилася собівартість виробництва сільськогосподарської продукції?
А собівартість підвищилась в будь-якому випадку, і вона буде підвищуватись. Підвищилась ще з енергоносії, підвищилась ще шалений дефіцит робочої сили, нема кому працювати. Підвищилась через здорожчання дизпалива логістику і складнішу логістику навіть між областями. Да? І сьогодні на осінь я прогнозую також, що буде підвищення через те, що згідно нових умов бронювання, навіть на деокупованих територіях, де найскладніше, мінімальна заробітна плата для бронювання має бути вище двадцяти тисяч гривень. Зрозуміло, через це підніметься собівартість і підвищиться ціна восени для всіх споживачів.
Чи варто очікувати значного подорожчання продуктів у дві тисячі двадцять п'ятому році?
В загальному, я думаю, на осінь всі, все подорожчає, всі вся сільгоспродукція в середньому на дванадцять-п'ятнадцять відсотків не менше. Але може бути якісь культури, якісь продукти, що і більше. Якщо це стосується м'ясної чи молочної продукції, я думаю, здорожчання буде вище.
Реформа ринку землі продовжує діяти, але війна внесла свої корективи. Як зараз функціонує ринок землі і чи є попит на купівлю-продаж?
Попит є здебільшого в західних регіонах України, в центральній частині України. І якби ціни піднялись, підвищились, не до такого рівня, як хотілося би, але ціни підвищились. Особливо це стосується там Рівненська область, Волинська, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська область. Також ціни піднялися, якщо подивитись, і Полтавська область досить висок, високі, Черкаська область непогані ціни. Але тут ситуація в тому, що самі пайовики, власники землі неохоче, неохоче реалізовують свої землі, а через те, що серйозно піднялась орендна плата, Часто вже там на рівні десяти тисяч, дванадцяти тисяч гривень за гектар, такі, де, де якісні землі, де хороші землі. І е, самі пайовики розглядаються як хорошу інвестицію. І, ну, я скажу, сьогодні землю важко придбати приватну. Ну, якщо навіть при наявності коштів заїдьте в будь-яке село, там черга не стоїть. Ну, якби, ну, це складно.
Чи можлива лібералізація ринку землі, зокрема для юридичних осіб чи іноземних інвесторів?
Ну, юридичні особи і так мають можливості купувати пайову землю, паї, але я казав, що люди не дуже хочуть реалізовувати землю, залишають свої власності, здають в оренду чи самі починають обробляти. Щодо іноземних інвесторів, у них є всі інструменти для того, щоб орендувати землю. Так само наших українських пайовиків я не бачу навіть мінімальних потреб в тому, щоб законодавчо дозволяти для них продаж землі. Для вперше потрібна максимальна допомога і можливість розвитку наших українських фермерів, тому що вони найбільше будуть думати за українське село, а це велика соціальна складова. А іноземець не думаю, що буде, він скоріше буде думати за свій прибуток, але точно не за сільську місцевість.
Окрім рослинництва, війна серйозно вплинула на тваринництво та переробку. А тож, який стан тваринницької галузі зараз і чи вдалося аграріям втримати виробництво м'яса та молочних продуктів?
двадцять другий рік, в перші місяці повномасштабного вторгнення і потім дуже багато було знищено поголів'я корів в Херсонській області, розстрілювали просто, от ми там їздили, от просто розстрілювали впритул, в Чернігівській області, в Харківській області. Є люди, які свинарством займалися, і було знищено по сімдесят тисяч голів відразу. І якби втрати були шалені. На сьогоднішній день відновлюються і будуються більш такі молочні ферми вже більших об'ємів на тисячу п'ятсот, дві тисячі, дві тисячі п'ятсот дійних корів. Але все це також відбувається більше центральна частина України чи західна. І буде ще будуватися дуже, дуже багато молочних ферм. І в першу чергу через те, що шостого листопада цього року вступить е, закон е, в дію про заборону пальмових жирів, і буде велика потреба в молочних жирах, яких буде не вистачати, і попит буде шалений. І це і аграрії, зрозуміло, будуть інвестувати кошти більше туди, де є прибуток.
Хотілося б трішки більше почути про закон про пальмові жири та його реалізацію.
Ну, основою були, було дитяче харчування, повна заборона, тому що ми, як країна на європейському континенті, займали вже перше місце по споживанню гідрогенізованих пальмових жирів. А наш бізнес імпортував з Малайзії, Індонезії вже в рік по двісті двадцять — двісті сорок тисяч тонн готових жирів. І це дуже величезний об'єм. І в першу чергу це додавалися вони в солодощі, цукерки, вафлі і дитяче різне харчування, цукерочки. А зрозуміло, в дитини тільки формуються внутрішні органи, і це найбільше приносило шкоди. І заборона буде діяти, повторюся, шостого листопада, і всім виробникам потрібно буде знайти якісну заміну, чим замінити це. І надіюсь, що це буде складова українські якісні жири, які не так шкодять здоров'ю чи взагалі не шкодять.
Як буде здійснюватися контроль за дотримання закону і чи є якийсь буферний період для переходу підприємств?
Буферний термін їм був наданий рік часу. Закон був підписаний президентом шостого листопада двадцять четвертого, і от рік часу їм було надано для заміни постачальників сировини, технологій виробництва. Вони мають, якщо використовують, будуть, ну, вказувати, по-перше, на упаковці, а по-друге, Держпродслужба для того є лабораторії, які мають відбирати постійно зразки продукції на виробництві чи в магазинах. І якщо недоброчесний виробник, приймати відповідні рішення згідно законодавства.
Чи є підтримка від держави для відновлення агропідприємств, що постраждали від бойових дій?
На сьогоднішній день поки що підтримки саме від державного бюджету на відновлення сільгосппідприємств немає. Є компенсація щодо розмінування сільськогосподарських земель, і це важливо. Це також відновлення, тому що сільгосппідприємство працює в першу чергу на землі. В цій частині є. Щодо приміщень немає, але є також великий міжнародний фонд Mercy Corps, який надає допомогу до сімдесяти п'яти тисяч доларів для більш таких маленьких середніх господарств, саме для відновлення приміщень, зерносховищ, ну, інших приміщень, які в першу чергу аграрії хочуть відновити. І наскільки мені відомо, ця допомога досить активно працює, вже багато було відновлено.
Пане Дмитре, дякую за розмову.